Вітаємо! На продаж маємо двохповерховий дуплекс з гаражем. Локація: район Роші клубу. Площа ділянки 3 сотки зі всіма міськими комунікаціями, в тому числі газом. Структура: тамбур, гостьовий санвузол, кабінет, гостьова кімната, кухня-студія з виходом у внутрішній дворик, місце під барбекю зону, ділянка огорожена та закрита. Опалення на першому поверсі теплими підлогами та є кондиціонер. На другому поверсі три спальні, комірка та ванна кімната. Опалення газове, радіаторні батареї. З цієї спальні є вихід на балкон. Залишились питання? Телефонуй або пиши.